Друзі, моє всім вітання. Тема сьогоднішнього відео – ключ-карта Рено Меган три, Сценік, ну і аналоги. Е, яка взагалі проблема? В один момент карта перестала заводити автомобіль. Тобто на кнопки реагує, а вставляєте в картоприйомник і написано, що невідома карта. І який нюанс по самій карті? Це в мене вже карта перероблена. Тобто це китайський корпус, який розборний. Ну, він досить легко розбирається. Ви маєте ключ, провертаєте, ви маєте батарейку. Ну і в одному з углів берете, провертаєте, і вона розщолкується, видно, да? Тобто тут питань немає. Інша ситуація з оригінальною картою. Ось вона перед вами. Вона з завода запаяна. І нічого ви не зробите. Тобто, щоб розібрати саму плату, карту точніше, потрібно розрізати, ну, сам корпус картотримач цей. Як це робите? Ну, як, як це робив я? Вам потрібно такий канцелярський ножик і лезо потрібно витягнути десь міліметра на три і зафіксувати. Ну, от вона в зібраному стані. І починаєте. От. Розрізаєте по шву. Вставляєте і помаленьку. Один проріз зробили, два, ну так десять, двадцять, скільки у вас вийде. І поки вона прорізе, проріже повністю цей пластик наскрізь. Тут зробили. Дуже обережно, щоб на велику глибину не залізло, бо тут всередині ж платка стоїть, особливо в цьому місці, там де дуже близько до кнопок. От якщо так приложити карту, дивіться. Тобто, ну, самі бачите, що ну, на якому відстані, дуже обережно. І навіть коли ви розріжете ось отут, ну, по всьому периметру, то вона все одно не розкриється, того що тут іще по центру, ну, от, в цьому місці. Ну, так її відриваєте помаленьку і далі підрізаєте. От у нас одна вставочка стоїть, її треба підрізати. Потім ось нижче інша вставочка, її підрізати треба. Ну, і коли вже ви отак відігнете, що вона почне нібито ходити, то вам не дасть вилізти оця контактна група, бо вона ж вставляється отак от. Не дасть вам вийти оця перемичка.
Получається, плюсовому контакту він не дасть вилізти, ну, якщо батарейка так стоїть. Її треба теж дуже обережно підрізати і вийняти платку. Ви за корпус цей не переживайте. На AliExpress я замовив за сімдесят гривень, це приблизно півтора-два долара. Тобто копієчна, такого буде плана, вона буде розборна. Ну, це утилізація. Інше питання тепер по платі. Ну, якщо роздивитися плату, які взагалі в них дві проблеми. Перша проблема — це у нас, коли карта взагалі не працює. Це у нас не йде живлення на саму карту. Як правило, в оцих місцях, зараз буду так показувати, відвалюється пайка. Інша проблема, коли у вас не реагує кнопка. Сама кнопочка може відпаятися. Ну, тобто одна із кнопок відпаятися. Е, в моєму випадку ось стоїть індукційна ця котушка, яка щитується картоприймачем. І в неї три точки пропайки. Ось одна, друга і третя. І якщо отак подивитися, так, я буду зараз, то вона відвалилася. Так. Не знаю, видно чи ні. Тобто оці два контакти відвалились. Тут із завода ось поставили нібито такий герметик, який тримає. Але ви можете впустити її, постійна вібрація, і все воно відвалиться. Що я зараз думаю? Я зараз нанесу сюди флюса, припой і спробую це все пропаяти. Того, що в мене іншого випадку немає. Того, що я дзвонив це по місту Києву. Ну, не так декілька, скажімо, знайшов ремонтних точок, де ремонтують їх на O L X, то повністю карта з Китаю буде коштувати з підв'язкою до вашого авто дві з половиною тисячі гривень. Це на хвилиночку, ну, так, сімдесят доларів. Не, ну, немало. Ну, враховуючи те, що якщо ви машину не відкриєте, то тисяча гривень стоїть скрити машину, то карта на фоні цього не такі вже великі кошти і варті. Ну що, зараз буду спробувати паяти. Не знаю, в мене що вийде чи не вийде, але потрібно це все зробити, тому що в будь-якому випадку, ну, в мене карту не бачить. Ну, наносимо флюс.
Ну, жало, зрозуміло, потрібно якнайменше. У мене таке от, ну, в кого є лупа, то бажано ще й лупу взяти. Ну, я буду пробувати так. Та, друзі, бажано, щоб руки не тремтіли, того що дуже дрібні детальки. Так, ну, нібито пропаялося, зараз я пропаяю іншу площадочку. Ну, не знаю, кнопочки, мабуть, я чіпати не буду, вони не повідвалювалися, вже буду по факту, якщо відвалиться, потім вже буду туди лізти, того що, друзі, дуже все маленьке, розумієте? Зараз ще ніжку пропаяю.
Так, друзі, ніби пропаяв. Так, вийшло пропаяти. Ну, тепер що? Більше я такого нічого не побачив. Такого тут. Ну, ці два кнопка відкривання і закривання, ну, легенько торкнув. Флюс він не змивається. Ну, я на всякий випадок спиртом це все протру. І що я хочу зробити? Зараз я у корпус своєї, ну, іншої карти вставлю цю і спробую, чи буде працювати. Ну, в будь-якому випадку, через пару неділь корпус з Китая прийде. Ну, друзі, куди ж без спирту? Ні туди, ні сюди. Ну, в моєму випадку спирт для інших цілей. Ну, флюс хоч і не змивається, але знаєте як. Краще його все змити. Китайці вони багато чого можуть написати.
Краще це все позмивати, щоб не було потім ніяких дефектів. <clears throat> Так, це залишимо на потім. Так, ну і тепер переставимо платку. Ну, я, на жаль, не зняв, що пише у мене по ключу карті на приборній панелі. Китайці молодці, бачите, все розборне. Ну, по розміру, звичайно, що вона така сама. Ну, але так, на оригінальній, бачите, трошки мікросхемки більші. Тобто все те саме, але в зменшеному виді. Ну і тут немає маркувань. Тут є маркування. Десь я читав, що ця котушка десять ом. Або, ну да, десять ом на її опір. Так. Ну, будемо зараз приміряти. Все правильно так.
Так. Ну що, друзі, зараз піду до машини, спробую. Так, ну відкриватися вже дуже радує. Ну, вона, в принципі, відкривала, але знаєте як. Так, і... Так, дивимося, картоприйомник. Все, друзі. Ну, закінчилось успіхом черговий ремонт. У мене ще функція є включення фар. Тобто ці всі кнопки працюють. Так, закриває. Так, друзі. Ну, що я вам скажу. Зекономили гарну кучу грошей. Очікуємо тепер на корпус. Ну і на майбутнє. На корпус, корпус буде йти з ключом. Він буде такого плану. Ну, у мене ключ уже зроблений. Тобто я тільки ключ туди вставлю і на цьому все. Ну, або ж, якщо вже він не буде вставлятися, то прийдеться вже нарізати оцю. Ну, то вже в ключника, я думаю, це не є проблемою. На AliExpress Точніше, не на AliExpress, на O L X. Оця котушка, яка, по якій зчитує е, код, е, ну, іммобілайзер, сто п'ятдесят гривень коштує, китайська сто гривень. Ну, зрозуміло, що на AliExpress вона буде, ну, максимум один долар коштувати. Тобто, навіть якщо у вас буде проблема в цьому, в цій детальці, то завжди можна, ну, прийдеться, звичайно, почекати. Якщо у вас по часу дозволяє, то це все можна зробити. Ну, питання в тому, чи це реально зробити, друзі, це реально зробити. Тобто, якщо ви трішки розбираєтесь в техніці, вмієте міняти колесо, стежите за своїм авто, то це доступна річ. Звичайно, треба це робити на тверезу, щоб у вас руки не тряслися. Ну, інколи той випадок, коли зранку руки трясуться, то, звичайно, це треба устранити. Ну, це все жарт, звичайно. Ну, все реально. Ну, потрібно в першу чергу мати паяльник з дуже тоненьким жалом. У мене жало як голка, можна сказати. Оце, друзі, такі, такий ремонт. Так що пробуйте. Е, бажано це все дивитися під мікроскопом. Навіть якщо якийсь резистор відвалиться. Тобто ці карти ремонтопригодні. Е, їх ремонтують, от просто припаюють. Як правило, тут три елемента. Або живлення, або кнопочка вийшла з ладу. Тобто буває таке, що ви її натискаєте, вона не спрацьовує. Тобто провіряти все потрібно тестером на спрацювання. Кнопочку можна окремо замінити, її можна замовити. Або ця котушка відвалюється. Всі інші компоненти тут е, попросту, навіть якщо ви полярність переплутаєте, ну, я думаю, тут якийсь захист повинен стояти. Ну, я думаю, що це зробити дуже важко. Ну, але просто конструкція батарейки така, що якщо ви ставите отаким чином, у вас буде мінус тут, плюс тут. Якщо ви перевернете, то у вас буде просто два мінуса. Ви її не спалите ні в якому разі. У вас плюс буде зверху. Тобто це якщо ви просто сюди подасте живлення безпосередньо, полярність зміните, то ви спалите оцю платку. А так, в принципі, тут тільки відвалювання і пропадання контакту. Все, на цьому і все. Я так думаю, що ну, мікросхемка, щоб там відвалилося, це хіба що ви наїдете, роздавите, сядете, що ви її зігнете, механічно пошкодите. Все, друзі. Як прийде корпус, я, може, ще відзніму матеріал.
Ну, як відзніму, просто запаковка, заміна корпуса тут то вже по обставинах, але це буде трошки пізніше. На цьому все. До нових відео. Друзі, підписуйтесь на мій канал. У мене багато відео, які е, пов'язані з електронікою. Я не займаюся безпосередньо, це моє тільки хобі. Я е, самоучка, сам навчаюся, також дивлюся відео, підписуюсь на інших електронщиків. Мені це подобається. Ви знайдете на моєму каналі багато цікавих відео. Як правило, всі відео, як зробити все своїми руками із доступних матеріалів. Так що, друзі, ставте лайки для, для того, щоб моє відео бачили інші глядачі. Підписуйтесь обов'язково на канал. Все, до нових відео.